Всім миру! Яка літургія угодна Богу і чому у церкві танцюють і прославляють Бога? І можна збоку почути: ти виділа, що ся робить у світі? Пак ті скачуть на сцені гі ненормальні. Яка то церква, то секта? Світ такого не видів. І давайте розберемося, бо то <laughs> дуже сильно, що Богові подобається і що Бог реально одобряє. І якщо брати книгу «Діяння апостолів», то там чітко сказано, чого не можна робити у церкві. Це ідолопоклонство, це іконослужіння, це робити всяких собі божків, ідолів, нечистота, блуд, не пити крові тварин і не робити другим то, чого б ти не робив собі, мати любов до ближнього і любов до Бога. І апостоли казали, що Бог через язди, через язичників воздасть скинію Давидів, Давидову. І у євреїв була скинія Мойсея і була скинія Давидова, але потім вона зникла. І у скинії Мойсея вони робили Богу жертви, вони приносили, там лилася кров, були обряди і ритуали. А що було у скинії Давидові? Там музиканти грали і прославляли Господа день і ніч. Це дуже сильно. І саме спасіння і пробудження язичників відбувається через скинію Давидову. І це дуже сильно. І давайте з вами розберемося. І якщо брати Діяння апостолів, глава третя, давайте з вами почитаємо там, коли було зцілення хромого. Давайте. Так, Петро зціляє кривого. Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра й Івана, які хотіли війти до храму, він, проча... він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись, що щось від них одержить. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, та й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу зміцніли його стопи й суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога.
Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилося страхом і подивом від того, що з ним сталося. Це дуже сильно. Що робив хромий, який зцілився? Скакав, прославляв ім'я Господа. Це дуже сильно. Не можна прославляти Бога, не можна хвалити Господа? Можна, Богу це подобається. І вся книга псалмів, вона взята із Скинії Давидові. І давайте почитаємо. Псалом сто п'ятдесят. Це дуже сильно. Так, псалом, псалом, псалом сто п'ятдесят, можна сто сорок дев'ятий, там теж все гарно сказано. Алілуя! Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі. Хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі, хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслах, хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! Богу це подобається. Бог каже, хваліте на різних інструментах, на цимбалах, на струнах, на сопілці. Ведіть хороводи. <laughs> Тому Богу це подобається. І Давид, він був вибраний Богом. І Бог йому сказав: ти виконав бажання мого серця. Богу це дуже сильно подобається. І давайте, якщо брати дія... е, євреїв, і там чітко також сказано, почекайте, яка це глава, Євреїв, Євреїв, Євреїв два. Угу. Почекайте. Діяння апостолів, Псалом, Євреям два дванадцять. Так, Євреїв, Євреям два дванадцять. Кажучи, сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе. Якщо сам Ісус Христос посеред церкви лікує і оспівує ім'я Господа своїм Святим Духом, то наскільки це повинні робити ми? Слава Ісусу Христу! Це дуже сильно. І також я хотіла з вами поділитися віршами. Е, зараз. Діяння апостолів. Так, перше Коринтянам чотирнадцять п'ятнадцять.
Так, перше Коринтянам. Так. перше Коринтянам чотирнадцять п'ятнадцять. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюся і розумом. Заспіваю духом, заспіваю і розумом. Чи можна співати у церкві? Самі апостоли це казали. Це дуже сильно. І ми маємо прославляти, співати Господу. Богу це подобається. І це дуже сильно. І ще зараз по всьому світу прославляють Бога. І Давид казав, що має прославлятися ім'я Господа двадцять чотири години на добу. Якщо брати цілий світ, в когось день, в когось ніч, в когось починається прослава, в когось закінчується прослава. І так прославляють Христа і день, і ніч. Алілуя! Слава Ісусу Христу за неймовірне слово. Тому пастор каже наш, ви читаєте Біблію? Бог сказав, що ви маєте мати такі рожі сумні, унилі. Та? Бог таке сказав? Бог сказав, радійте. І ще раз вам кажу, радійте у Господі. Богу це подобається. <laughs> Тому радійте у Господі. Нехай буде так, як у Давида, щоб Господь сказав, ти виконав бажання мого серця, ти вибраний мною. Алілуя! Всім миру!